Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже давненько питаєте, з ким працює Мустафа Наєм. Зараз ми подивимося. Я не буду його родословно зараз зачитувати. Ви все це знаєте і цю всю інформацію ви знайдете в інтернеті. Тобто задаєте в пошукову і шукаєте. Хочу вам ще сказати, будь ласка, збираємо на, як вони називаються, на РЕБ. Зараз я вам скажу, де точно. Ось дивіться, я дивлюсь тут <laughs> зону пробуждення. Дивіться, відкриваєте мою сторінку і шукаєте ось тут. Так, тут я вовчицю, на білу вовчицю підписуйтесь, а ось тут ми шукаємо, бо, вірніше, збір на 30-ту бригаду Нацгвардії. Збираємо на РЕБ. Будь ласка, якщо можете, задонатьте. Гаразд, поїхали. На кого працює Наєм? На кого працює Наєм? Зразу ділимо. Угу. Тут він вже, бачите, кудись спішить, якісь плани. В нього щось крушиться. Ну, це нас не цікавить, це його. А ми дивимося, на кого він працює. І одразу, як я вже говорила, ми ділимо на дві частини. На російські спецслужби чи на Зеленських, на армію Зеленських. Єрмаків, Зеленських, ось цих. Гаразд. Так, ну він звідти гроші отримує. А тут хлопчик на побігеньках. Тут хлопчик на побігеньках. Зараз я докладу. Угу. Він відстоює їхню, скажімо так, лінію їхню, пропаганду, лінію, відстоює їхні це, і йому за це гроші платять. Тобто він отримує там, скажімо так, за зарплатню з владою. Ну, з владою хлопчик на побігеньках дійсно працює на них, блокує деякі проекти. Давайте я так скажу, блокує дійсно прогрес України, мої дорогенькі. Корупцією займається, або частина корупції. І, бачите, заважає перемоги. Заважає перемозі України. От вам і розкладець. Не буду багато ще говорити, зараз подивлюся. Так.
Підсумовуємо, працює і на ту, і на ту. Тобто, не буду тут розказувати, на кого працює наша влада. Ось дивіться попередні мої розклади, хто перший раз прийшов, хто дивиться постійно мене і так знає, на кого працює наша влада. Тому тут упряжечка йде в одному направленні – розвалити Україну, обдерти, знищити, розвалити. Нічого доброго я тут не бачу. Нічого тут доброго не бачу. Давайте подивимося туди його майбутнє в політиці. Чи буде в нього, чи є в нього якесь майбутнє в політиці у Мустафа Наєма? Після перемоги не буде. Якщо буде українська перемога, не буде. В нього, бачите, тут ні, ні, ні. В нього не буде конкретної кар'єри. Не буде. Тут якось, знаєте, скажу так, тут у нього дуже-дуже все печальненько. Ось. Хоч, дивіться, якщо Україна дійсно переможе, а вона переможе, я про це говорила, просто, вибачайте, влада працює не на українську державу, не на українців, тому цю тему зараз не проговорюємо. Ось, тільки після перемоги в нього все піде крахом. Зараз поки що ще щось буде крутити, зараз я подивлюсь. Ну, таке, хлопчик, знаєте, ось тут на побігеньках. Ні, в нього немає кар'єри, мої дорогенькі. Всі плани, бачите, якось тут <laughs> ще аби не сів за грати. В мене таке чомусь враження. Хлопчик дограється. Якщо не втече, то буде сидіти за ґратами у нової влади. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!